Знаєте, я ніколи не думала, що колись буду так емоційно говорити про візи, поки це не сталося з нашою сім'єю. До нас у Британію приїхала бабуся, але щоб вона сюди потрапила, ми пройшли через дві відмови у візі. Перша – спонсорська, бо спонсори не підпадали під вимоги. Друга – у дві тисячі двадцять третьому році через агентство, яке, як виявилося, просто не розуміло, що робить. І саме тоді мене накрило. Наскільки важливо обирати правильного візового консультанта. На той момент ми працювали тільки з університетами і підготовкою студентів. Англійська, вступ, стратегії, а візи ми віддавали на сторону і щиро вірили, що там все знають. Ніхто навіть не попередив нас, що кейс може бути слабкий. Ніхто не пояснив, чому була друга відмова. Сьогодні я, дивлячись на ті анкети, ніколи б не взяла їх у роботу. Після цього випадку я принципово зібрала в команду візових консультантів, які працюють так, як ми звикли працювати з освітою. Спочатку глибока консультація, потім чесна оцінка кейсу, і якщо шанс п'ятдесят на п'ятдесят, клієнт чує це одразу, а не після відмови. Цього року ми з цими консультантами зробили бабусі туристичну візу у Велику Британію, без сюрпризів, без «ой, ми не знали». Я так само перевірила їх на собі. Моя американська віза була з їхньою допомогою. Ми підготували документи, знайшли слот, я пройшла інтерв'ю, і через годину, уявіть, після інтерв'ю паспорт з візою вже був у мене. Тому я це не з теорії розповідаю, я через це пройшла. І якщо ви зараз думаєте про візу для себе, для дитини, для батьків, будь ласка, не повторюйте наших помилок. Напишіть мені в Директ слово «віза», і я розкажу, як ми працюємо і чи є у вашого кейсу реальні шанси.